Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео і сьогодні в нас в роботі стартер з двигуна Mercedes O M триста шістдесят чотири. Люди поставили на газ п'ятдесят три двигуна мерсовського. Ну, щось тут їм стартерами не вийшло, щось вони туди полізли. Мають там багато всяких стартерів, бачите, понавозили бендікси. Тут во лопнувший во корпус, бачите, отріщина. Ну, колись ще з моїм покійним дідом він мене робив стартера, генератори, то є все діло. Як то кажуть, був уважаємий чоловік в місті в нас, бо фірм ще років двадцять-тридцять назад не було ніяких, і зі всього міста, ще які колгоспи там трохи пооставались, возили до нього, робили. Дід робив їм всім, то я трохи маю з тим практики. От, бо то я все бачив, як робиться, потім вже сам став то я все робити, ну але потім почалися багато іномарки, великі фірми, і ми вже трохи відійшли від того. Але о, люди ще по старій пам'яті привозять. <clears throat> Значить, вони встановили на газона п'ятдесят третього мерсовського двигуна і ще мають е, зіла. То там О М триста шістдесят шість, ну так, по пам'яті. На зілу шестициліндровий, а на газоні чотирьохциліндровий, ото з газона. Е, яка тут та проблемка? Е, давайте зараз я так розкажу по стартеру. Вони щось збирали. Тут, бачите, не вийшло їм е, заштопорити. Ну, штопорне кільце, от де тут бендік штопориться, от, набити тут. І плюс до того сильний хід якора. Треба буде шайбами відрегулювати, бо то забагато він ходить. Далі, втягуюче, вроді казали робоче, тільки одне но. Тут, бачите, хтось заломив болта, дали якесь друге, не знаю, щось попробуємо зліпити. О. І ще одне, то ми зараз тим будемо розбиратися, я ще взяв в них о, штопорні тієї шайби, що тут вона штопор ідуть. Ще одне, чого принесли ще бендікси до мене. Каже, чогось зі строя в них бендікси виходять частенько. Ну, вони печуть, звісно, на тих автомобілях, вони дрова возять. Е, Колись ми ті бендікси розбирали. Зараз я трошки відійдемо від стартера, я вам трошки розкажу. Значить, е, от він лопнувший, ну, то я як взірець от маю вам показати. Значить, принцип його який? Е, шестерня у нас крутиться, ну, коли заходить в зацеплення отут на шліцах, вона в нас провертає двигуна. Ну, в одну сторону вона не провертається, в іншу провертається. Суть бендікса тая, що одну крутить, в другу ні. От в одну ми можемо провернути руками, от, а в другу він заходить в зацеплення. Заходить в зацеплення він за рахунок, е, от тут такі пружинки стоять, ролики стоять, і от коли він в роликах, воно виходить, що коли е, працює, то ролики тримають. В другу сторону він, о, бачите, зжимається. От, і за рахунок того йде проворот тої шестерні. Ну, насправді тут а, яка сама проблема? Тут проблема тільки, чого бендікс буксує. Або тут змазки ну, забагато, от, і ролики по цій шестерні скользять, не хочуть зацепитися добре і йде пробуксовка. Далі, проблема може бути в тому, що знос великий у тієї поверхні, де ходять ролики. Якщо тут великий знос, то вже все. Далі знос може бути так само самих роликів, може бути лопнувша пружинка. Одна вже пружинка, наприклад, лопне, вже бендікс не буде працювати. Вже буде, може про... проскакувати і буде раз робить, раз не робить, ну як йому там захочеться. О, тут такі проблеми. От, принесли мені, я скажу. Так, вибачаюся, дзвонять до мене. Так, продовжуємо. Вибачаюсь, дзвонили, значить. Чого мені ті бендікси поприносили? Ціна на них на зарашній час, так як мені сказали, десь в районі сорок доларів бендікс коштує. Ну, якщо по курсу е, там при, приблизно сорок гривень, це в нас е, скільки то, вісімсот, о, тисяча шістсот гривень цей бендікс коштує. От. То попросили, от, маємо три. Цей сказали, що він нормальний, його не зачіпати. А це я собі, як то кажуть, на досугі буду пробувати, хочу розібрати, подивитися їх, Ну, може, окреме відео зніму по тому. Бачите, як він працює. От. В одного крутиться, сюди не хоче. Ну, руками ви його не перевірите так. Ви, він на вас навіть буде буксувати, то, ну, бувають такі випадки, якщо він вже геть розбитий, то да, він може і від руки провертатися, але в основному, коли він буксує, отак як в цьому випадку ці бендікси буксують, мені їх привезли, то бачите, він сюди провертається, сюди ні. То так, трошки відступ від головного, скажімо, світло включимо. То я собі десь пізніше подивлюся. Якщо буде час, десь розберемо, поглубаємося. Так, тепер наша задача стартер. Вони щось, кажу, полізли, але так вони тут нічого щось і не, як то кажуть, щось толку не дійшли і привезли мені. Значить, зараз ми його розбираємо, я його сразу перевірю, полюса провірю, провірю якора. Якщо все добре, нічого не пробиває, то збираємо. От. Так що розбираємо. Взяв ключика. Вже тут, хлопці, кругом є от на полюсах. Тут вже в нас болти під зірочку. На всіх наших стартерах. Ага, тут, значить, так само конструкція розбираємо. Зараз піду головку візьму. О, як Волзі вувазою. Бачите, кришечка стоїть, під кришечкою штопорне кільце і шайби. Шайбами оце регулюється ход. Зараз розбираємо. Зараз я візьму тільки головочку. Я так зрозумів, що я бачу тут грязне, що на вісім, на сім. Е, тут його не розбирав ніхто. Бачу, грязне. Болти видно, що не розкручували.
Да, от, бачите, стоїть штопорне кільце. Зараз візьмемо якусь викрутку. І шайби. Ото за рахунок тих шайб регулюється осьовий люфт, ну чи продольний, продольний люфт якора. Так, є шайби. Є. Значить, у нас тут дві, от бачите, шайби стоїть тонких. Але треба його, кажу, розібрати, глянути, що там і як. Так, тут, в принципі, все чисто. Я так зрозумів, що вони його тут підрозібрали трохи, витягнули з тим всім. Е- зняли, напевно, носка і так, чи бендікса міняли, чи що. Тепер тут нас, значить, треба достати щотки. От, і зараз ми все тут треба буде е, перевірити, як воно і що воно, як працює. Тож якась пилючка трошки є. Так що достаємо то є все діло. Опа. Зараз будемо перевіряти полюса, провіримо. Провіримо якора. Якора треба буде трошки шліфанути, бачите, чорний. Ну, бо дізель, нагрузка. Ще не знати, як там е- з тим запуском в них. Можуть нюанси з двигуном бути. Вже стартер буде більш нагрузку брати на себе. Зараз ми то і все розберемо, подивимося. Так, болт крутиться. Так, достаємо вилучку. Вилучка, вилучка, має вийти вилучка.
Одне тут конструкція добра, чугунний носок, це великий плюс, ну такий якісний масивний стартер. Вилучка, вилучка щось не хоче нам вилазити. О, вилізла вилучка. І якор. Так, вилку не забуваємо. А, тут ми не перепутаємо. Бачите, вилка однакова. Що так її встановити, що так її встановити. Тут різниці нема, бо більшість стартерів є, що тут, ну, вилка стоїть в такому положенні, якийсь її ізгиб тут є, що вона тільки встановлюється в одному положенні. Вже, бачите, трошки підношені отут. Фокус втулочки, от. О, але ще нормально. Як я колись робив, якщо, ну, то ще, ще допустимий знос, тут нема нічого страшного. Як я робив колись, ну, зносилися тут во, е, ті його бобишечки, беремо в тіски, зажимаємо, тут за вилку провертаємо, вони тут як то приклепані, плотненько, і вони провертаються, і тим самим ми вилку не замінюємо, а е, даємо їй далі життя. І виходить, оцей знос, що тут трошки є, ну, якщо вже там сильно витерто, то вже виходить, що е, втягуюче, ну, тяне вилку і бендікс не доходить до тої межі, до маховика, якби мало там, наприклад, вже, ну наскільки там, на два, на три міліметри він вже менше стоїть на зубах. Бендікс на маховикові, і тим самим вже більша нагрузка на якусь частину зубів, ну, не по всій площі вже. О, то є недобре, так що можна то його зробити. Якщо великий знос, взяли, зажали, вилку провернули, от, і далі служить. О, тут такі я вам трошки розказую нюанси. Значить, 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 зараз будемо ми перевіряти. О, перевіримо зараз якора. Якора як будемо перевіряти? Я по, як то кажуть, по своєму старому методу, по дідовському методу. От, контролька на двісті двадцять вольт.
От, включаю розетку, і в нас от лампочка, зараз я покажу. О, лампочка. І от просто от два гвозді. Це двісті двадцять вольт у нас ми маємо. І зараз ми перевіримо, чи він у нас не пробитий на корпус. Значить, одним, однією частиною беремо на корпус, другою частиною беремо на колектор, де ходять щотки. І в нас якор пробитий. Бачите, світиться лампочка. От. І мені таких привезли пару якорів, що якор пробитий. От. Ну, давайте для, як то кажуть, для успокоєння душі, щоб зараз ми його положимо, положимо, зараз якусь я дерев'яху. О, не дерев'яху, а ще лучше в мене є гумовий коврик. Що є трошки грязненький, але для перевірки, я думаю, того буде достатньо. От, положимо його сюди. Щоб у нас виходить десь стіл в мене металевий, щоб не було такого, що він десь нас пробиває на стіл, на ще щось. О, пробитий. Бачите, лампочка. Отут во вже проходять, горить, але, о, бачите, проходять іскри. Проходять іскри. О, бачите? О. Лежить вона гумову коврику, пробиття на стіл не може бути ніякого. О, все. Так що якор пробитий. То вже все. Бачите, вони складали, не перевірили нічого. І все, каже, все робоче, все добре. От вам і добре. Так, тепер перевіряємо полюса. Полюса так само. Вихід в нас на втягуюче реле тут. І у нас два виходи плюсові щотки. Раз і два. Дві щотки в нас мають мінус. От, тако перевіряємо між собою плюсові щотки. Лампочка горить. Вам там хоч видно щось? Видно. Е, так, і, коротше тако, цеп е, ось тим дротом, що на втягуюче реле, і між щотками має бути цеп. От, коли ви отако робите, у вас лампочка горить, коли ви отако робите, один дріт на щотку, плюсову один на вихід, на втягуюче, О, лампочка горить. І на другий вихід. Беремо, лампочка горить. Є. А тепер на пробиття на корпус. Значить, одним дротом беремо на корпус, другий дріт беремо на щотку. Нема. Або сюди, ну, бо цеп у нас є на трьох виходах. І на якийсь би ви один дріт е, торкалися, у нас виходить, що вже, е, якщо є пробиття корпус, на корпус пробивають полюса, то лампочка буде світитися. Тут у нас, от, дивіться, раз, два, три. Ну, тут достатньо на один, на один дріт во, доторкнутися і вже буде світитися. Нічого в нас не світиться, все добре. О, то я замикаю його другим на корпус. А так от все, лампочка не горить. Полюса в нас справні, а е, якор пробитий. От, перевіримо зараз якора ще раз. От, дивіться, на резиновому коврику вже пробиття десь на стіл ніякого не може не бути. Значить, о. О. О, зараз як немає. О. Але вже він є, вже він має пробиття, то вже він вже жити не буде. Вже йому недовго осталось. О. Тут нема поки нічого. А! двісті двадцять б'є. О, бачите? А в цьому, о, цьо, о, в цьому місці пробитий. Тут пробитий, от і все, тут вже нема що. Бачите, десь я так попав, що лампочка не світилася, а зараз во, пішло. Один дріт во, по колектору, другий на корпус беремо. То можна во тут навіть взяти, він буде во тут. Тобто між колектором і корпусом пробиття не може бути ніякого. Не, навіть щоб не іскрило нічого. То такий о простий метод перевірки. дванадцять вольт теж як варіант, але двісті двадцять краще показує. Треба трошки вдосконалити ту переноску, бо вже десь пробиває, б'ється током. Ну, я там того току не сильно боюся, але щипле. Так, все. Коротше, дзвоню я поки е, скажу, що пробитий якор, не знаю, які там подальші будуть дії. Ну, знімаю, хлопці, що роблю, показую, може комусь цікаво, може комусь пригодиться. Ну що, хлопці, подзвонив до я до хазяїна, значить, сказали мені складати його. Складати так, як є, бо автомобіль стоїть, ще є, треба їздити. Бо, каже, я там за один день все одно того якора ніде не, не знайду. О, поки хай, каже, буде так, він ще каже, заводи, все, ну то каже, хай так і буде. Так що ми зараз його трошки підчистимо. Ну, от.
Зараз я його ще повітрям трохи продую, ще може де пилючка, може він ще проживе трошки. Зараз продую, буду складати назад докупи все. Так, хлопаки, посадив я, значить, кільце на місце, змазав. Так, вибачаюся. Ну що, хлопці, бачите мої руки. Бачите, вже стартера нема. Не вспів я вам засняти даже, бо приїхали, вже ждали, бистро доскладав і віддав. Ну що, якора ще промив, продув, провірив. Ну, вроді робить, вроді пробиває, але сказали, що срочно складай, бо десь треба вже виїжджати, якора будуть шукати, то якщо буде другий якор, то буде ще заміна. От, поки так. Коротше, склав, ще я не, не сказав вам одне. Він на двадцять чотири вольта. Перевіряв його я во, від акумулятора. От в мене акумулятор, от крокодильчики. На дванадцять вольт. Він крутить все, але ну, не так, ясне діло, що автомобіля він там би не завів, але мені для перевірки просто перевірити, чи він справний. Ну, бо дали ще одне втягуюче, то я втягуюче поставив, воно не робить. Мусив поставити то є друге, щоб було. Ну, факт того, що склав, змазав, ну, в токарному, тут Вова в центрах поставив, е- тут центра, в центрах виставив, е- шліфанув колектора, щоб колектор був чистенький, бо був підгорівший. От, все, змазав, змазав графіточкою. Ну і все, бендікс робить, заштопорив, відрегулював е, е, якора від е, за, ну, зазор, як сказати, ну, що якор ходив, ну, зазор, як правильно він назвати, торцовий чи осьовий, ну, щоб переміщався якор правильно, то я ще підложив там ззаді е, штопорне, штопорне таке кільце стоїть, там під ним шайби, значить, відрегулював я, ще додав шайбочку десь, я знаю, не пам'ятаю по товщині, ну, додав, десь зазор вийшов, ну так, в межах е, пів, півтора десь міліметра, два не буде, десь в межах півтора, ну так, воно десь в допуску є, півтора-два міліметра в допуску є, що зазор має бути. От, продольний, о, продольний оцей зазор, що якір, ну, ходить в стартері, десь півтора-два міліметра. От, і все, перевірив, зробив все гуд, накинув крокодильчики, все запускається, робить гарненько, все чітко, ну, але от така ситуація. Не знаю, може комусь цікаво, не цікаво, але кажу, показую, що роблю. Так що от такий відосик. Так що всім дякую за увагу, всім пока.